Чи знаєте ви, як пахне надія на світанку, коли все, що маєш, це втомлене серце та руки, вкриті мозолями? Сонце за селом сідало, заливаючи брудну вулицю кривавим світлом. Марія йшла повільно, відчуваючи, як кожен камінець пробивається крізь тонкі підошви її черевиків. Вітер гнав по дорозі перекоти поле, таке ж самотнє й бездомне, як і вона. Повітря було густе від запаху пилу, спеченого хліба з найближчої пекарні та далекого диму. Запах її дитинства, що не хотів забуватися. Вона йшла додому, до хатини на околиці, яку вона пам'ятала з шести років, з того дня, коли батьки, прості робітники, загинули на будівництві моста, що з'єднував їхнє село з великим світом, залишивши їй у спадок лише стареньку бабусю, шмат чорного хліба та питання, що лунало їй услід з вуст сусідок: «Хто ж тебе, сироту, візьме за дружину?» Бабуся виростила її, не жаліючи сил, вчила читати по старій Біблії, шити по драних сорочках і завжди тримати спину рівно, навіть коли у кишені була лише дріб'язкова монета. Але бабусі не сталося, коли Марії виповнилося сімнадцять років, і вона, продавши останню куртку, поїхала у велике місто, на заробітки, на каліфорнійську мрію, про яку так палко розповідали вербувальники. Шість років, шість довгих років важкої роботи на фабриці, життя в гуртожитку на дванадцять душ, ощадливих обідів і тихих вечорів, коли вона вишивала старі ікони за матчиними зразками, щоб не забути, хто вона є. Вона нікому не скаржилася, листи додому писала короткі: «У мене все добре, здоров'я не підводить, скоро повернуся». А тепер поверталася, не багатійкою, як сподівалася, але й не тією знесеною дівчиною. У старому чемодані, окрім скромного одягу, лежали її заощадження, невелика, але власна сума, яка давала надію на краще життя. І ще одна, найцінніша річ – лист, який вона отримала за тиждень до від'їзду, лист від нотаріуса з міста. Він повідомляв, що після смерті її бабусі, яка колись працювала економкою в одній знатної, але занепалої родини, їй у спадок залишено невеликий старий скриньку. Бабуся просила вскрити її тільки тоді, коли Марія стане на ноги. Скринька була вже з нею у валізі, загорнута в старий светр. Перші хати вже дивилися на неї сліпими вікнами. Собака десь гавкала. З-за плоту почувся знайомий, уїдливий голос. «Бач, хто до нас з великого світу пожалів, Марійка-сирота, чи не вкрита перлами?» З-за воріт вийшла Ганна Василівна, дружина найбагатшого чоловіка в селі, Степана Петренка, товста, пишна, у новому кольоровому платті. Вона оглядала Марію з ніг до голови, зупиняючись на скромній сукні і потертому пальті. Поруч крутився її син, Владик, розпещений юнак з холодними очима.
«Добрий вечір, Ганно Василівно», – тихо сказала Марія, намагаючись обійти їх. «Та йди, йди, не бійся», – знизила голос жінка, але так, щоб чули сусіди, що вже почали визирати з дворів. «Хто ж тебе, сироту, візьме за дружину? Хіба що вдова який або каліка? Ти в місті, мабуть, звикла до розкошів, а тут тобі хліб заробляти треба. Чи, може, нареченого з міста привезла?»
Хлопець усміхнувся, похапцем оглядаючи Марію. Марія нічого не відповіла. Вона мовчки пройшла повз них, відчуваючи на спині їхні погляди, гострі, як шила. Вона йшла до своєї старої хати, яка стояла в кінці села, похилившись набік, немов від горя. Серце билося рівно, але болюче. Вона знала, що її тут не чекають, що для них вона назавжди залишиться бідною сиротою, якій не випало щастя. Двері хати скрипнули. Запах пилу, деревини та старощів. Все було так, як вона залишила: стіл, лава, грубка, ікона в кутку. Тільки на стіні вже не висив бабусин кожушок. Пустота, самотність. Вона сіла на ліжко, зняла черевики. Ноги гули від втоми. Раптом зазову почувся стук у двері. Вона злякано підвелася. На порозі стояв дядько Іван, сусід, що мешкав через дві хати. У руках у нього була глиняна миска, закрита рушником. «Чули, що ти повернулася, Марія», – сказав він несміливо. «Ось дружина наказала передати. Трохи молока і сиру. Ти ж, мабуть, з дороги». У його очах не було злості, лише щира турбота. Марія відчула, як у горлі завмерла тепла грудочка. «Дякую, дядько Іване», – прошепотіла вона. «Та годі, ми твою бабусю пам'ятаємо. Добра душа була. І ти. Не зважай на них», – він кивнув у бік центру села. «Люди вони такі. У кого гріш за пазухою, у того і розум у голові». Він пішов, а Марія залишилася сидіти в напівтемряві, тримаючи в руках теплу миску. Вона плакала, тихо, без сліз, просто відчуваючи, як болюче стискається серце. А потім її погляд впав на валіз, на ту саму скриньку. Можливо, саме зараз, можливо, саме в цю мить самотності та розпачу вона має дізнатися, що залишила їй бабуся. Що може бути в тій скриньці? Старі фотографії? Молитивник? А може, нічого?
Вона відкрила валізу, дістала скриньку. Вона була невеликою, з темного дерева з вицвілим гербом. Замок старий, але не іржавий. Марія знайшла у кишені маленький ключик, що йшов у комплекті з листом. Руки тремтіли. Вона повернула ключ, замок клацнув. Скринька відчинилася беззвучно. Всередині, на старій оксамитовій підкладці, лежало кілька предметів. Марія з подивом розглядала їх. Насамперед невеликий, але щільний конверт. У ньому виявилися гроші. Старі банкноти, які вже не були в обігу, але їх можна було обміняти в банку за оголошеним курсом. Сума була більшою, ніж та, що вона заробила за шість років на фабриці. Це був старий бабусин заначка, яку вона, мабуть, збирала все життя. Далі лист. Її бабуся писала корячим, але виразним почерком. «Моя дитинко, Марієчко, якщо ти читаєш цей лист, значить, ти виконала мою заповідь і стала на ноги. Не плач за старою бабою, я прожила довге життя і одного лише жахаюся, що залишаю тебе саму. Але ти сильна, у тебе матусина впертість і татові добрі очі. Гроші ці твої, зроби з ними те, що побачиш за потрібне. Купи собі хату, землю, відкрий справу. А ще подивися уважніше на фотографію». Марія взяла в руки останній предмет – стару, пожовтілу фотографію. На ній була знята молода жінка у вишуканій сукні початку століття. Вона сиділа у розкішному кріслі, а позаду неї стояв високий чоловік у мундирі. Але не це вразило Марію. Вразила схожість. Ця жінка була як дві краплі води схожа на неї саму. На звороті був напис «Графиня Олександра з роду Ярославських, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік». Серце Марії завмерло. Бабуся ніколи не розповідала про своє минуле, лише згадувала іноді, що служила в панів і що вони були добрими людьми. Але це, це було щось неймовірне. Графиня? Її родич? Лист продовжувався. Вона була твоєю прабабою, дитинко. Революція забрала у неї все, крім честі та цієї фотографії. Вона втекла з малим сином, твоїм дідом, і тут, у нашому селі, знайшла притулок, змінила прізвище, віддала всі свої коштовності на порятунок інших, залишила лише цю фотографію і свою гордість. Ми – останні нащадки роду Ярославських, і наша найбільша скарбниця – не гроші, а наша кров, наша гідність. Ніколи не забувай цього.
Марія сиділа, притиснувши лист до грудей. Світ перевернувся. Вона не просто була сиротою, вона була нащадком тих, хто втратив все, але не втратив себе. В її жилах текла кров аристократів. Це не робило її кращою за інших, але це давало їй силу, ту силу, яку вона відчувала, коли тримала спину рівно, незважаючи на образи. Вона сховала гроші та лист у безпечне місце. Фотографію поставила на полицю біля ікони. Тепер у цій хатині жила не лише бідна швачка, але й спадкоємиця зниклого роду. Наступні тижні Марія жила тихо. Вона не кидалася в очі з багатством. Вона купила собі трохи нового одягу, найнеобхідніше для хати, але не більше. Вона почала приймати замовлення на вишивку. Її роботи, ті самі ікони, які вона вишивала в місті, були настільки майстерними, що слава про золоті руки Марії рознеслася по всьому району. Замовлення посипалися. Вона вишивала рушники, сорочки, навіть іконостас для місцевої церкви. Люди почали до неї звертатися інакше, не з жалем, а з повагою. Вони бачили її працьовитість, її талант і ту тиху, непохитну гідність, що тепер випромінювала з неї. Але Ганна Василівна та її син не могли змиритися з цим. Для них Марія залишалася сиротою, яка заробила трохи грошей у місті. Вони бачили, як до Марії почали залицятися місцеві хлопці, навіть ті, від яких вона колись чула глузування. Це дратувало їх. Одного разу Владик Петренко, трохи п'яний, пристав до Марії біля колодязя. «Чого ти носом дереш, Марія?» – сказав він, заступаючи їй дорогу. «Думаєш, якщо тобі хтось сорочки шити замовляє, то ти вже панночка? Ти як була сиротою, так і залишишся. Хіба що я б міг тебе до себе взяти, на побічну». Марія подивилася на нього прямо, її очі, зазвичай лагідні, стали холодними, як сталь. «Відійди, Владиславе», – сказала вона тихо, але так, що кожне слово пролуніло повітрям. «Я не потребую твоєї ласки і не збираюся нікому дозволяти мене принижувати». Він відступив, збентежений. Він чекав сліз, а не такої впевненої відсічі. А Ганна Василівна тим часом вирішила вдарити по-іншому. Вона почала розпускати плітки. Нібито Марія заробляла в місті нечесним шляхом, нібито гроші у неї брудні, а вишивку їй допомагає робити якийсь міський добродій. Ця брудна ріка пліток текла селом, знаходячи слухачів. Дехто почав відвертатися від Марії. Замовлення трохи зменшилися. Вона знову відчувала на собі ці погляди, цього разу не зневажливі, а підозрілі. Вона знала, хто стоїть за цим, і розуміла, що так більше тривати не може. Вона не могла більше ховатися. Прийшов час показати, хто вона насправді.
Не заради пихи, а заради справедливості, заради всіх тих, кого принижують через бідність і безпорадність. Вона вирішила піти до нотаріуса в райцентрі, щоб оформити документи на спадок і, можливо, знайти якісь докази свого походження. Вона не знала, що саме вона шукає, але вірила, що шлях, який вона обрала, правильний. Дорога до правди починалася.
Новина про те, що до села приїде важлива комісія, рознеслася з неймовірною швидкістю. Щось пов'язане з історією краю, з відновленням пам'яток. Говорили, що приїдуть люди з обласного центру, навіть зі столиці. Ганна Василівна була у своєму азарті. Вона вже бачила, як саме її родина, найзаможніша та найвпливовіша, зустрічає почесних гостей. Це ж підвищить їхній статус у власних очах і, головне, допоможе Степану отримати вигідний контракт на постачання продуктів до району. «Владику, – говорила вона синові, – сьогодні ти повинен бути як шовковий. Це наш шанс – показати цим столичним паничам, хто тут справжній господар». Владик, одягнений у новий костюм, кивав. Він уявляв, як вразить гостей своєю просвітленістю. На центральній площі села біля старої дерев'яної дзвіниці зібралася майже вся громада. Голова сільради Степан Петренко з родиною попереду, інші позаду. У Ганни Василівни в руках було вишите рушником дерев'яне блюдо з хлібом-сіллю, символ гостинності, символ поваги. Марія стояла осторонь біля порожньої лавки. Вона була в простій, але чистої сукні, зі своєю старенькою сумкою, в якій лежали документи, отримані вчора від нотаріуса. Вона знала, хто має приїхати, і знала, навіщо. Дорога закурила. З'явився чорний мікроавтобус. Він зупинився на площі. З нього вийшло кілька чоловіків у ділових костюмах і одна жінка літнього віку з благородними рисами обличчя і проникним поглядом. Голова сільради крокнув уперед. Ганна Василівна, розпінившись, піднесла хліб сілля. «Ласкаво просимо до нашої громади, шановні гості», – голосно і солодко промовила вона. Але гості, ледве кивнувши, пройшли повз неї. Їхній погляд був спрямований кудись убік. Вони йшли прямо до тієї лавки, де стояла сама Марія. Тиша, що настала, була оглушливою. В ній було чути, як тріщать від здивування людські упередження. Літня жінка підійшла до Марії. Її обличчя сяяло зворушенням.
«Маріє?» – тихо запитала вона. «Маріє, дочка Іванова». «Так», – так само тихо відповіла Марія. «Я Олена Ярославська», – сказала жінка, і голос їй тремтів. «Я твоя родичка з Канади. Ми з сестрою, твоєю прабабусею Олександрою, близнючки. Ми встигли втекти ще в дев'ятнадцятому році, а вона залишилася. Ми довго шукали нащадків нашої родини. Нотаріус з міста повідомив нам про тебе, про те, що ти жива».
Вона взяла Марію за руки, уважно розглядаючи її обличчя. Боже мій, ти вилита вона, моя сестра. Та сама гордість, та сама сила в очах. Ганна Василівна стояла як вкопана, все ще тримаючи в руках блюдо з хлібом сіллю. Її обличчя з почервонілого стало білим. Владик відвів погляд, відчуваючи, як горить від сорому. Олена Ярославська обернулася до натовпу. Її голос став гучним і урочистим. «Шановна громадо, я приїхала сюди не лише як історик, що вивчає коріння своєї родини. Я приїхала, щоб знайти свою спадкоємицю, останню з роду Ярославських, що залишилася на цій землі. Марія не сирота, вона моя правнучата племінниця і спадкоємиця нашого роду. Ми засновуємо фонд для відродження ремесел у цьому краї, і його очолить Марія. А також, вона кинула погляд на збентеженого Степана Петренка, ми переглянемо всі поточні контракти на постачання. Нам потрібні чесні та прозорі партнери. Вона знову обернулася до Марії, яка стояла зі сльозами на очах, але з високо піднятою головою. «А тепер, моя дорога, – сказала Олена, – я хочу, щоб ти прийняла цей хліб сілля. Він належить тобі. За твою мужність, за твою гідність, за те, що не зламалася». Вона взяла з нерухомої руки Ганни Василівни блюдо і подала його Марії. Та взяла хліб, а потім обернулася до людей. До тих, хто колись глузував, хто вірив пліткам, але й до тих, хто, як дядько Іван, подав їй миску молока в перший вечір. «Дякую», – сказала вона просто. «Я не збираюся нікуди їхати. Моє місце тут, і я хочу, щоб наше село процвітало. Разом ми зможемо більше». Натовп замовк, а потім роздався несміливий, але щирий оплеск. Він посилювався, переростаючи у щиру овацію. Люди бачили не аристократку, що з'явилася з нізвідки. Вони бачили ту саму Марію, яка не зламалася, яка витримала все і яка заслуговувала на цю мить тріумфу.